Змішані бойові мистецтва – вид спорту для сильних не лише тілом, але й духом. Саме такі якості формуються і в їхніх навчальних закладах. Курсанти вищих військових навчальних закладів змагалися з М М А під час чемпіонату. Приєдналися до них і інші учасники.
Це вже четверте змагання такого масштабу. Приймають участь не тільки наші курсанти, а й курсанти військової академії міста Одеси, курсанти університету внутрішніх справ та спортсмени з дитячо-юнацьких шкіл та різних клубів з єдиноборств міста Одеси, Київської області та інших регіонів нашої держави.
Змагання зі змішаних єдиноборств були започатковані кілька років тому за ініціативи начальника інституту. Цьогоріч проводилися вдруге і нараховували близько ста двадцяти учасників. Змагання відбуваються у кількох вагових та вікових категоріях. Звісно, найбільш конкурентні у старшій – вісімнадцять плюс. До навчання в академії Іван займався боксом і, попри відмінність правил, опанував новий вид спорту доволі швидко.
Головне займатися взагалі, щоб була видержка, витримість, сміливість, не боятися, виходити і робити.
Тренери і викладачі активно підтримували своїх вихованців і ретельно готували їх до змагань.
Готуємось постійно, тренування проходить три рази на тиждень. Також, відповідно до змагань, готувалися на протязі двох тижнів. Ну, досить важко, змагання організовані на досить високому рівні, є достойні спортсмени.
На його рахунку вже є виграні бої, хоча, зізнається Андрій, було нелегко.
Не вистачає витривалості, якщо чесно.
Але головне – правильна мотивація.
За військово-морські сили.
Як зазначають викладачі, з початком повномасштабного вторгнення курсанти серед іншого почали спорту і фізичній формі приділяти значно більшу увагу.
У військовослужбовців такий перелом усвідомлення, що особиста фізична готовність дуже важлива не тільки для того, щоб мати гарні м'язи, бути в формі, а й тому, що це збереження життя. І я бачу, що наші військовослужбовці з задоволенням відвідують заняття і покращують свою фізичну готовність.
Курсанти інституту займаються у вільний від занять час у відповідних секціях, а змішані єдиноборства – один з улюблених видів спорту в закладі. Микола переконаний, що М М А гартують і тіло, і волю.
В цьому спорті повинен дуже бути дуже кріпкий характер, бути дуже сильним духовно.
Переможці турніру отримали свої нагороди, але найкраще серед них, безумовно, сформована під час занять система вмінь і навичок, котра допоможе здобути перемогу на полі бою.